Чарівні окуляри – так називається гра, в яку третьокласники грають щоранку. Кожен учень по черзі обирає однокласника, якому говорить компліменти.
Мені подобається, тому що вона сьогодні дуже красива і вона моя подруга.
Гру під час ранкової зустрічі придумала їхня вчителька Вікторія Вачеля.
Зараз у нас дійсно такий е, світ, який потребує інноваційних технологій. Іноді говорять, що в чарівні окуляри можна побачити щось саме таке найкраще в людині. І я вирішила впровадити таку гру у ранкове коло «Чарівні окуляри», щоб дітки вчилися висловлювати свою думку, що найбільше їм подобається у кожному з цих своїх товаришів. Називають такі різні людські риси характеру. Він добрий, вірний, справжній.
А так проходить урок математики. Дітям дають приклад, який потрібно вирішити. Кожна із запропонованих відповідей на нього має свій колір. Щоб відповісти, учні мають показати цеглинку конструктора потрібного кольору.
чотири помножити на шість. Підніміть цеглинку такого кольору, яка є правильною відповіддю до цього виразу. Молодці, добре, опускаємо. За допомогою цеглинок я е, бачу, одно, відразу всіх охоплюю оком, всіх, весь клас, і я бачу, хто орієнтується в даному матеріалі, кому потрібна ще якась допомога, кому вдається краще, хто ще може щось не, не зрозумів, з ким треба допрацювати. Мені подобається ця методика, я впроваджую її і на уроках математики, і на уроках української мови.
Вчителькою початкових класів Вікторія Вачеля працює тридцять років. Три з них за програмою нової української школи. Розповідає, частину занять проводить у формі гри.
Зараз нова українська школа відкриває діткам дуже багато можливостей, але матеріал занадто насичений, занадто багато всього, дуже швидко тема переходить в іншу тему. Тому я намагаюся доносити діткам весь матеріал в доступній, простій для них формі, використовуючи різні ігри, методи, прийоми. Я можу з ними і стрибати, і плескати, і сміятися, і танцювати.
Стати вчителькою Вікторія Вачеля мріяла з дитинства.
Мені приємно, що я несу діткам радість, навчаю їх, вчу їх бути добрими, вихованими. Одним словом, вчу їх бути людьми з великої літери. Я їм віддаю свою душу.
Впродовж тридцяти років Вікторія Вачеля випустила сто двадцять учнів початкових класів.
Люблю вас!
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.